Привіт! Я Юра, ви на каналі про менеджмент, і сьогодні ми будемо говорити про ефект плацебо в проєктному менеджменті. Здавалося, що б цей суто медичний термін може робити в проєктному менеджменті. Тож давайте розбиратися і поговоримо про це докладніше. Почнемо з основ. Ефект плацебо – це феномен, коли люди відчувають покращення стану лише через свою віру в те, що ліки діють, хоча вони можуть приймати ліки без діючої речовини. Проведені дослідження показали, що ліки без діючої речовини, а точніше таблетки, пофарбовані в синій колір, діють найефективніше. І вони ефективніше за таблетки червоного кольору. А таблетки червоного кольору, в свою чергу, ефективніші за таблетки білого кольору. Тож, якщо ми перенесемо це в проєктний менеджмент, ми можемо отримати той ефект, що певні методи діють не тому, що вони ефективні, а тому, що команда вірить в їхню ефективність. Як це працює? <laughs> Давайте розбиратися. Давайте розглянемо декілька конкретних прикладів. Приклад номер 1. Ваша компанія купила новий месенджер, котрим ви починаєте користуватися всередині компанії. Цей месенджер не сильно відрізняється від попереднього за своїм функціоналом. Але команда проявляє інтерес до нього і приділяє більше уваги комунікації за рахунок відчуття чогось нового. І це приносить покращення в ваш проект. Приклад номер 2. На проект приходить новий менеджер проекту з іншої компанії з хорошою репутацією. До нього зразу команда проявляє підвищений інтерес, і це вдихає новий буст в роботу команди. І приклад номер 3. Компанія вводить нові статус-звіти, котрі, по суті, не міняють нічого в роботі, але команда концентрується на цих звітах і починає працювати краще, щоб показати ефективність, котра відкарбовується в цих нових звітах.
І так, три ключові моменти, чому ефект плацебо працює. Віра в зміни підвищує мотивацію. Ефект контролю, точніше відчуття контролю, змушує команду працювати зосередженіше. І позитивний настрій команди також мотивує команду на більш зосереджену працю. Але все ж таки я завжди рекомендую використовувати лише перевірені методи. Постійно вчити команду для того, щоб методи, котрі ви впроваджуєте, були реально усвідомлені командою. А також використовувати реальні вимірювання, котрі показують реальний прогрес по проекту, для того, щоб дивитися, де ви є зараз. Тож, ефект плацебо в проєктному менеджменті існує, але він не замінить вам реальних методів, реальних методологій і реальних змін задля ефективності вашого проєкту. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і побачимося в наступних відео.